Хоч я хочу підкреслити, у нинішній жорстокій війні Росії проти України чимало росіян, які живуть на гостинній українській землі і вважають цю землю своєю батьківщиною, вони стали напрю з московським загарбником і десятки, сотні разів кажуть: «Нас не надо освобождать, нам здесь хорошо. Это родина наша Украина. Никто нам не запрещает разговаривать на русском языке. Никто нам не запрещает против наших обычаев и так далее. Мы это имеем. Не надо нас освобождать». Но якби ж це було справді гуманістичне бажання звільнити своїх одноплемінників, яких нібито в Україні принижують, то це ще можна було би якось сприймати. Насправді, московська кліка нинішня, чорносотенна, разом з новітнім фюрером Путіним, який увібрав у себе все те, що було нице у Гітлера і у Сталіна, увібрав все те падлюче, що є у імперської свідомості росіян, увібрав у себе, і він таким чином винищує все українське під гаслами доброчесності, доброчинності. І найстрашніше, уявіть собі, вони кажуть, а це ще від Катерини II пішла, що білоруси, малороси, великороси – це один народ. І тепер Путін це саме повторює. Мы не воюем проти своего народа. От. Мы воюем против нацистов, фашистов, петлюровцев, мазепинцев, бандеровцев, которые захватили власть в Киеве. И мы защищаем свой народ. Розумієте, скільки це цинізму, стільки блюзнірства, ну стільки ненависті, щоб так маніпулювати, щоб так брехати, щоб так запаморочувати свідомість в європейських країнах, в азійських країнах, бо, на жаль, нині дуже багато допомагає Європа Україні, безперечно, насамперед Сполучені Штати, Великобританія, Канада, от, Балтійські держави, Польща. Це дуже приємно, що нині, у такий жорстокий період, поляки і українці, в яких є в історії багато неприємних сторінок, але це відкинуто. Бо найголовніший ворог нині – московська агресія, московський імперіалізм, який загрожує всьому світові. Перший найголовніший мотив, який